Я з тих мам, які оберігають доньку як зіницю ока, а тим більше, коли вона одна. Так вже сталося, що моя Олеся не має ні братиків, ні сестричок, хоч я дуже хотіла ще дітей. Тому, звичайно, що всю свою турботу я виливала на неї, а також всі надії. Я хотіла, щоб вона росла розумною, з якимись талантами, які б в майбутньому привели до її порога достойного кавалера. Ну і професія, щоб не нудитися вдома і виводити в люди шуби та чобітки, які їй даруватиме закоханий чоловік. Тому моя Олеся з раннього віку танцювала, співала, в'язала і плавала, ходила до репетиторів з англійської, математики, мови, хімії, фізики, одним словом, по всім предметам. У неї була завантажена кожна хвилина, а я чекала її після кожного гуртка чи заняття, щоб ніякі дурниці не встигали їй залізти в голову по дорозі додому. Олеся виявилася дівчиною гарною, тому я була вдвічі обережнішою та вдвічі настороженішою, ніж будь-яка інша мати. Те, що моя дитина блідіша, ніж зазвичай, я віднесла до того, що на носі випускні екзамени, а готуватися треба на півроку наперед, але ж причина була не в цьому. Це був грім, блискавка і торнадо серед ясного неба. Моя дитина при надії. Хто? Коли? Де? Я буквально рвала на собі волосся. Ти чим думала? Як же майбутнє? Я ж тебе не для того ростила. Ти все зіпсувала. Олеся мовчала, але раптово прийшов батько дитини, однокласник Вітя, якому вона давала списувати контрольні. Сватання було схоже на поминки, а на весіллі я чула, як люди укладали парі, коли вони розійдуться. Про причини швидкого одруження було казати годі, все було видно. Випускний Олеся провела в парі з дитиною. Вітя пішов на кілька годин і вернувся, щоб побути зі своїми дівчатами. Хоч, думаю, вони просто сиділи і не вірили, що отак закінчаться їхні уроки анатомії і біології. Ми найняли дітям квартиру біля нас, щоб допомагати з дитиною. Вітя пішов вчитися в училище, а моя донька нікуди. Я молилася, аби Вітя втік. Але Вітя знову готувався стати батьком. Ти, ти, ти! Я не могла продовжити свою думку, хоч запас слів у мене при сварках множиться в геометричній прогресії. Я просто майстер затикати роти. Як я могла їй пояснити, що принц ще на одну дитину б погодився, бачачи, яка граційна в Олесі хода, але дві? На хрестинах свати і ми сиділи бліді і зажурені. Надарували дітям однакових подарунків. Багато. Зрозуміло, що треба було вже комусь лишатися з роботи і йти в няньки до чотирьох дітей. Але тут бабуся Віті запропонувала. А давайте до мене в село, там свіже повітря, дітям потрібно, та й все домашнє. Ні за які гроші, вирвалося в мене. Моя дитина, яка мала танцювати вальс з принцем, не буде вичищати зі стайні.
Але раптом моя тиха та скромна донька сказала: «Так, звичайно». Сказала, як відрізала, що я не вмовляла, що я не пояснювала, яка важлива професія в житті жінки, але та була непохитна. Доню моя мила, невже ти будеш нові гумаки вигулювати на роботі і бабину хустку? Мамо, все буде добре. Бабуся й справді допомагала Олесі з дітьми, і вона змогла в райцентрі закінчити навчання на бухгалтера. Знайшла роботу на фермі, а потім запропонувала деякі зміни в веденні бізнесу. Скоро на базарчиках з'явилися палатки з фермерським м'ясом і молоком. Олеся стала заступницею директора, а Вітя завідує технічними питаннями. Діти разом двадцять п'ять років. Вибудували хату замість старої бабусиної, купили дві машини, хоч Олеся й далі може залюбки взути гумові чоботи та пройтися фермою. Я ж ще маю надію, що моя онучка Міля таки виправдає мої сподівання і буде мати гідного чоловіка. Правда, як це досягти з її характером і невмінням танцювати, це те ще питання. Підпишись, підтримай українськомовний контент.